Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як забрати постійні нагадування про те, що сторінка повністю не заповнена. Для початку скачуємо додаток, який називається «Додаткові налаштування ВКонтакті». Заходимо в Google і вводимо «Додаткові налаштування ВКонтакті». Я це все роблю в Google Chrome. Я не впевнений, чи в Opera і Mozilla це можливо. Ввели. Ось тут перше посилання «Додаткові налаштування ВКонтакті». Натискаємо на нього і додаємо собі. Додати. Тепер заходимо в налаштування і розширення. І ось у нас є додаткові настройки ВКонтакті. Натискаємо на параметри. Відкривається ось така таблиця «Додаткові настройки ВКонтакті». Ми її прокручуємо майже до самого низу. Ось. І ось тут є приховування непотрібного. Сховати нагадування про заповнення сторінки. Ставимо галочку, натискаємо «Зберегти налаштування». Переходимо на нашу сторінку, оновлюємо її. Ось і все. Цієї штукенції нема. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, якщо не допоміг, ставте дизлайки, негативні коментарі. Можете подивитися інші наші відео про оформлення ВКонтакті. Але поставте лайк, підпишіться, будемо дуже вдячні. Дякую за увагу.